Щоб захотіли мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувать селі, то навіть би за сотню років цього б не встигли б ми зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл, що не злічить. Доброго дня, шановні батьки та мої дорогі вихованці! Кожне місто України має свою історію та своє неповторне звучання. Як звучать міста України? Хочете дізнатися? Налаштуйте свої вушка та прислухайтесь. Місто Київ – столиця незламної та вільної України. Мереживо звуки поширюються кожною вуличкою цього міста, адже тут живе історія. Київ дарує нам величні звуки старовинних храмів, шум водограїв та дзвінкі дзвіночки курсуючих трамваїв. Квітучою красою Києва є каштани. Скільки казкових країн та красивих пісень написано на їх честь. Я ж пропоную вам створити каштанову мелодію.
Каштанчики візьмемо і в долоньки покладемо, розминають рученята і хлоп'ята, і дівчата. Стукаєм каштанчики, і радіють пальчики.
Із далечі віків долинають до нас звуки козацької звитяги. Колискою козацького роду є місто Запоріжжя. Козаки ніколи не ставали на коліна і завжди захищали свій народ. Місто Запоріжжя звучить сталевими нотками козацьких шабель та ритмічним стукотом швидких коней. А чи знаєте ви, що існує справжній козацький танець – гопак? Станцювавши його, можна відчути себе справжнім козаком або козачкою. Тож не баріться, руки в боки та в підскоки, затанцюємо гопака!
Ми танцюємо гопачок, взяли ручки на бочок, вправо-вліво нахилились, на носочки подивились. Тупу-тупу ноженята витанцьовують Малята. Тупу-тупу стукотять, танцювати ой хотять.
Місто Ужгород. Цей край звучить яскравим сміхом народних гулянь, фестивалів, ярмарків. Це місто, в якому перегукуються голоси декількох культур. Але варто лише трохи відійти від шумних вуличок, щоб відчути справжній дух українських Карпат та почути величний звук найдовшого інструменту в світі – трембіти. Хочете дізнатись, як він звучить? Послухайте. Мальовниче місто на березі Чорного моря. Здогадалися, яке? Так, це Одеса. Звуки Одеси – це дзвінкий сміх перехожих, це гучні оплески аплодисментів оперного театру, а ще шум прибою та хвиль Чорного моря, крики чайок та дзвінкі гудки величезних кораблів. Пропоную вам створити справжні морські перегони. Готові? Наша країна має безліч міст і містечок, широких доріг і стежинок, але найкраща та, яка веде до рідної домівки, місця, де ми народилися, місця, де щодня отримуємо матусині поцілунки та татові міцні обійми, місця, де народилася і живе матусина колискова. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти, де ж ми будем ночувать? Наша Україна безмежна, вільна, найкраща країна у світі. Дзвінка та барвиста, вона звучить сотнями голосів. Серед них є і твій. Адже Україна починається з тебе. Бережіть та любіть нашу Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.